Великі проблеми маленького хлопчика. За життя дворічного Дениса з Черкас нині борються місцеві медики. У хлопчика рак крові. Невтішний діагноз йому встановили тиждень тому та вже розпочали лікування. Попереду у Дениса кілька курсів хіміотерапії та можлива трансплантація. І це все потребує чималих коштів.
Тут я букої.
Звати. Роз... Тьотя робить уколи тобі тут?
Да.
Да, і больно-больно?
Да. Да. Да.
На дитячій історії зовсім маленького хлопчика. У свої два рочки Дениско по-дорослому терплячий. До Черкаського центру дитячої гематології він потрапив усього тиждень тому. Відтоді, каже мама, вступив у двобій за життя.
Мама, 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 Україну.
Печу, печу. Колінця намазала мама.
Намазала колінця мама.
Да.
Каже, в мене болять колінця, да?
Да.
Дуже болять колінця. Каже, я вночі дуже-дуже плачу.
Досі активний і на вигляд здоровий хлопчик ні з того ні з сього раптово зліг, пригадує мама. Спочатку думали, всьому виною застуда, та цей діагноз не підтвердився. Справжній виявився куди гіршим. У Дениса діагностували рак крові.
Сюди направили просто здати аналіз. Хоча приїхали і сказали, дали надію, сказавши, що це ви не наш пацієнт, і я зі спокійною душою поїхала додому.
А чую. А чую.
А потім срочно визвали і сказали, що, на жаль, ви наш пацієнт.
До відділення дитячої гематології Дениско потрапив на піку захворювання, кажуть медики. Попереду у крихітки кілька курсів хіміотерапії. І лікарі не відкидають, можливо, йому знадобиться ще й коштовна трансплантація кісткового мозку.
Протікала під маскою інших інфекційних захворювань, розпізнали і тепер розпочали лікування. Ну, лікування планується дороговартісне, необхідно будуть препарати крові, ну, інші терапії супроводу.
Мам, не плач.
Синок, я не плачу.
Попри важке лікування, дворічний Дениско тримається як дорослий та повсякчас підбадьорює маму. Але до одужання маляті щонайменше дев'ять місяців. І це все потребує чималих коштів, каже мама хлопчика.
На перші півроку, навіть до трансплантації, нам вже потрібно сто тисяч, а далі, може, ще більше.
Котик. Котик.
Будь ласка, хто не байдужий, допоможіть врятувати єдиного і довгожданого сина.
Прогнози лікарів стримано оптимістичні. За статистикою, сімдесят відсотків діток із раком крові зрештою видужують. У це вірить і маленький Дениско. Він просить усіх небайдужих протягти йому руку допомоги. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.